Мої вітання. Традиційно у цій порі ми підсумуємо інформаційне наповнення вівторка, п'ятого квітня. В студії для вас працюватиме Люба Яворська. Не навчальну, а справжню пожежну тривогу довелося оголосити вчора вранці в шостій школі нашого міста. Займання виникло на першому поверсі у кабінеті математики. Вогонь знищив речі шкільної приналежності, перекриття, підлогу та стіни площею шістдесят квадратних метрів. Суму збитків наразі встановлюють. А от вберегти від знищення вогнем пожежникам вдалося майна на суму в один мільйон шістсот тисяч гривень. Причину пожежі поки що встановлюють. Дорога до світла. Уряд збирається взятися за виведення з тіні зарплат українців. Для найманих працівників планують встановити суму гарантованої зарплати, а підприємців обкладати штрафами за нелегальних робітників. Український уряд взявся боротися з зарплатами у конвертах, які видають своїм працівникам підприємці. На це спрямовані три урядових законопроекти. На думку віце-прем'єра соціальних питань Сергія Тігіпка, це є ключовим моментом для легалізації зарплат в країні. За його словами, нині в Україні близько ста сорока п'яти мільярдів гривень фонду зарплати перебувають у тіні. Цьому пенсійний і різні соціальні фонди не дораховуються коштів. Сума штрафів за нелегального працівника має становити тридцять чотири тисячі гривень для юридичних осіб і близько восьми тисяч гривень для підприємців. Крім того, пропонують стягувати штраф більше двох тисяч гривень за кожен виявлений випадок несвоєчасної виплати зарплати або часткової недооплати та дванадцять тисяч гривень за встановлення зарплати нижче від мінімальної. Водночас роботодавці не в захопленні від таких ініціатив уряду. Експерти прогнозують, що після цієї реформи може бути нова хвиля закриття малого та середнього бізнесу, бо ж багато хто з роботодавців не зможе оплачувати великі зарплати своїм працівникам, враховуючи індексацію та величезні штрафи. У кафедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці у Стрию перебувають мощі святого Івана Хрестителя та чудотворна ікона. Щодня там відбувається місійна молитва, можна приступити до сповіді та святого причастя. Отець Теодозій, чину святого Василія Великого, впродовж Великоднього посту разом зі святиною відвідує храми України для того, аби вірні мали змогу приступити до святих мощей Івана Хрестителя та отримати благословення і ласки. Траплялися навіть випадки зцілення, адже віра і молитва творять дива, переконані і наші кореспонденти.
У катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці вірні мають унікальну нагоду приклонитися до мощей святого Івана Хрестителя. До Стрия їх разом з чудотворною іконою привіз отець Теодозій. Він розповідає, що вперше приклався до тіла Івана Хрестителя два роки тому, перебуваючи в Києві у храмі святого Василя Великого. Отець відчув неабияку оздоровлюючу та зцілюючу силу. З того часу священнослужитель не розлучається з мощами і дає людям нагоду зцілитися як духовно, так і тілесно.
Як ми мали у Львові тепер, отже ж, так само є такі факти оздоровлення. Молода людина, скажімо, яка мала йти на операцію зопу, а мала дуже пов'язану теж хворобу своєї печінки. Вівторок отримала вже доручення, що має в п'ятницю покластися до лікарні. І тоді, посповідавшись, я поблагословив мощами, запричащалася. І тоді в п'ятницю пішла до лікарні, зробили обстеження, а там повністю є здоров'я. Не треба лягати. І багато жінок приходило, дякувало.
До Стрия зі святою місією прибула правиця Івана Хрестителя. Саме нею святий здійснив хрещення Ісуса Христа на річці Йордан. Отець Деодозій каже, що за час місії до святих мощей прийшло більше восьмисот тисяч людей. Чимало зцілилося. Проте отець застерігає, ефекту ніякого не слід очікувати, якщо люди преклоняються до святинь без покаяння, очищення та причастя.
Він був тою людиною, яка показала своєю правицею на Ісуса Христа, як на це Царство Боже, як на Спасителя, який прийшов, аби оздоровити людське життя, перемінити його, цілком змінити історію людства.
Щодня у храмі відбувається місійна молитва, сповідь та причастя. Преклонитися до чудотворної ікони та мощей святого Івана Хрестителя можна буде до десятого квітня, опісля їх повезуть до Польщі в Перемишль. Світлана Коханчик, Марта Стадник, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Нові водійські посвідчення видають на Львівщині. У правах обов'язково мусить бути вказаний термін дії. Нові посвідчення водія почали видавати двадцять дев'ятого березня. Від тих, які були раніше, нові відрізняються лише однією графою. У ній вказаний термін дії посвідки – п'ятдесят років. Процедура обміну, кажуть правоохоронці, не складна. Для заміни посвідчення водія необхідно подати заяву та паспорт. Також потрібно здати старі посвідчення з талоном попереджень. Щоб отримати новий водійський документ, підтверджувати свої знання правил дорожнього руху не потрібно. Однак іспит таки складатимуть ті, хто має стаж керування менше року. Окрім того, значно скоротився і час на отримання послуг, адже віднедавна у відділі реєстраційно-екзаменаційної роботи відкрилось нове віконечко для юридичних осіб. Тепер для зручності усіх відвідувачів юридичні особи мають свою окрему чергу і оформленням їхніх документів займаються окремі працівники. Україна потрапила у десятку найгірших у світі ринків нерухомості. Глобальна консалтингова компанія Knight Frank опублікувала рейтинг найгірших у світі ринків нерухомості, в якому Україна посіла третє місце. Згідно з даними дослідження компанії, зниження цін на ринку нерухомості в Україні склало майже вісім відсотків у дві тисячі десятому році. На думку фахівців, таку ситуацію спровокувало зростання інфляції і падіння ділової активності в країні. Перше місце в рейтингу посіла Ірландія, в якій квартири за минулий рік подешевшали майже на одинадцять відсотків. І на цьому у мене все. Побачимось з вами завтра о цій же порі. Бажаю гарного настрою. На все добре.
Час спорту на нашому каналі. Про основні новини першого дня тижня розповім вам я, Ігор Тимків. Мої вітання. Обласні змагання з плавання. Тривають змагання за програмою двадцятих обласних ігор Львівщини та четвертих обласних ігор ветеранів спорту, які присвячені двадцятій річниці незалежності України. Вихідними у львівському басейні «Динамо» пройшли змагання з плавання серед дорослих та ветеранів, що представляли різні міста і райони Львівщини. Загалом зібралось близько ста спортсменів. У підсумку серед міст обласного підпорядкування перше місце зайняв Новий Розділ, друге – Червоноград, третє – Дрогобич. Місто Стрий посіло п'яту сходинку. Кращі показники у цьому заліку продемонстрували стрийські ветерани спорту, які вивели наше місто на третю позицію. Найкращі результати на змаганнях серед районів області показали плавці Сокальського району. Друге та третє місце відповідно зайняли Миколаївський і Турківський райони. Серед ветеранів першу сходинку зайняли також плавці Сокальського району, а ось друге місце за Стрийщиною. Приємно, що в особистому заліку найкращою із ветеранів спорту була майстер спорту Теплякова зі Стрийського району. Через євро зменшать навчальний рік у школах. Наступний навчальний рік в харківських і не тільки школах може бути скорочений через проведення в місті матчів Євро двадцять дванадцять. Про це повідомила директор департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. За словами Деменко, МОН України надіслали рекомендації про скорочення навчального року. Тепер необхідно подумати і встановити терміни для підсумкової атестації в дев'ятих і одинадцятих класах. Як змістити терміни, щоб діти все засвоїли, зазначила Деменко. За її словами, навчальний процес скоротять на невеликий термін, швидше за все на тиждень, щоб заходи для дітей не накладалися на проведення матчів Євро двадцять дванадцять. Директор департаменту заявила, що коректування термінів навчального процесу буде обговорюватися п'ятого квітня на нараді всіх директорів харківських шкіл. І до теми. На час євро між Україною та Є С пропонують скасувати візовий режим. Виконавчий директор Східного комітету німецької економіки доктор Райнер Лінднер пропонує призупинити дію візового режиму між Є С і Україною на час проведення чемпіонату Європи з футболу. У своїй статті ді ті ю ей один з керівників впливової німецької структури стверджує, Україна неспроможна до початку Євро двадцять дванадцять виконати всі вимоги, висунуті Є С в якості обов'язкових умов для встановлення безвізового режиму між Європейським Союзом і Україною. Давайте зважимося на наступний сміливий крок і призупинимо дію візового режиму для українців на час проведення чемпіонату Європи з футболу. Або як мінімум скасуємо консульські збори за оформлення віз. Якщо не вдасться досягти згоди у рамках Є С, то ініціативу у цьому питанні повинна взяти на себе Німеччина, заявив Лінднер. За словами Лінднера, наша кінцева мета – це скасування візового режиму. Чемпіонат Європи допоможе нам збудувати нові мости між Німеччиною, Є С і Україною. Прикарпатець Федоришин – найкращий спортсмен дві тисячі десятого року. За ініціативи Національного олімпійського комітету України вп'яте у Київському національному академічному театрі оперети відбулося нагородження лауреатів премії Герої спортивного року дві тисячі десять. Українська академія спорту визнала тих, чиї досягнення є вагомішими і хто виступав на найпрестижніших аренах і стадіонах, і хто їх готував. Василь Федоришин – срібний призер чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату Європи з вільної боротьби шістдесят кілограмів. У подарунок спортсмен отримав автомобіль від благодійного фонду Бориса Колеснікова, повідомляє О Д Т Р К.
Ігор Гамула залишає Закарпаття. Скандально відомий п'ятдесятиоднорічний фахівець Ігор Гамула подав у відставку з поста головного тренера Закарпаття, стверджує інтернет-видання Футбол точка ю а. Із Закарпаття Гамула працював дві тисячі дев'ятого року. До цього тренував Дінабург і Дуагву, і новоросійський Чорноморець. Керівництво клубу не стало йти проти бажання фахівця і прийняло заяву про звільнення. І цим повідомленням я завершую наш спортивний випуск. Дякую, що були з нами. Зустрінемось завтра.
На завтра синоптики обіцяють суху погоду, температура повітря вдень прогріється до чотирнадцяти градусів тепла, вночі ж не підійматиметься вище п'яти. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю чотири шість метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика.